Сподіваюся, що це вже буде у нас останнє засідання, на яких ми щось обговорюємо. І далі вже ці пропозиції підуть до Дмитра Володимировича як автора рішення, проект, автора проекту рішення, який буде виноситися на сесію міськради. Да, Дмитро Володимирович? Тому я зараз е, пропоную порядок. Це е, перше, ми, е, Світлана Володимирівна нам доповість підсумки проведення громадських обговорень. Друге, це Олександр Миколайович Світленко по розміщенням пам'ятників і інших споруд, які стосуються тоталітарних режимів. Наступний буде Сергій Іванович Світленко, доповість про, про всі пропозиції, які надійшли, а потім підсумкуємо. Згодні з таким? Світлана, Світлана Володимирівна, будь ласка.
Реєстрація.
А, вона доповість, ми.
А еще пока кворума нет, не хватает Галины Ефимовича, потом проведем. Значит, с момента нашего последнего заседания э, мы собирали, подводили итоги проведения громадских общественных слушаний, общественных обсуждений, приходили предложения в горсовет, приходили э, предложения в районные рады, которые потом присылали вместе со звітами. Секция заседала <clears throat> все это время, пока мы не заседали здесь, историко-краєзнавцы. Мы рассматривали все предложения, которые поступали за это время. Их было много, было больше ста восьмидесяти разных предложений от и громадян, и громадских организаций. По ста сорока трём топонимам было конкретные предложения, то есть конкретные названия, кто что предлагал. Все это мы рассматривали на заседании секции. сорок девять предложений было ухвалено, то есть согласились с теми предложениями, которые к нам поступили. восемь из этих, из этих предложений было по поводу исключения из списка о переименовании. Хочется немножко сказать, пришло, мы делали официальный запрос в Украинский институт национальной памяти. Пришли некоторые, некоторые, э, ну, не замечания, предложения. Я хочу прочитать. Было, было по списку, они работали по нашему списку улиц. Предложили те улицы рассмотреть детально, по которым по которым, ну, мы проработали на секции. Там некоторые, у них не было информации по поводу личности конкретной. Там Власенко, Галковского, Желваківского, Киринаківское существование улицы, историю Кочкина, Покровского, Матлахова и Кирина. Но это мы рассматривали, мы уже знаем, <clears throat> подготовили исторические справки на эти улицы. У нас информационный материал по ним подготовлен. Значит, не попадає під дію закону України восьмого березня, вулиця Бебеля, вулиця Вакуленчука, вулиця Ванцеті, вулиця Виконкомівська, вулиця Воз'єднання, вулиця Гусенка, вулиця Маршала Гречка, вулиця Маршала Конєва, вулиця Маршала Малиновського, вулиця Маршала Тимошенка. Формально не підпадає під дію вулиця Дмитра Донського, переулок та вулиця Івана Сусаніна, вулиця Мініна, провулок Пожарського, вулиця Героїв Панфілівців, мы не брали ее в список по переименованию, и э, э, провулки вулиці Площа Горького, которых у нас сейчас насчитывается четыре проезда, то есть это у нас дублируется название в городе.
А їх не існувало, цих героїв. А чого
Вот. Э, по поводу э, улицы Червоной, Червонобогатырской, Червоногирской и Чкаловой, тут э, предложили рассмотреть еще дополнительно эти улицы отдельным пунктом. Поэтому я предлагаю сейчас переключиться на работу, то, что мы отработали на секции, какие у нас предложения были конкретные и какие мы приняли. Слово предоставляется Светленко Сергею Ивановичу. А, нет, извиняюсь, я кворума пока нет у нас.
Третій пункт.
Олександр Миколаївич Тепленко доповість, дати інформацію стосовно пам'ятників.
Пам'ятники.
По поводу улицы Фабрицио, там прислали нам информацию из Института украинской национальной памяти полностью, в честь кого названа, его полная биография. Если вы хотите, можете после заседания подойти и ознакомиться. Не мешайте, пожалуйста, работе комиссии, я вам расскажу потом подробно.
Ну, території, які можливо використати для створення парку радянського періоду, були запропоновані. Вони В принципі, остались ті самі. Тобто пропозиція архітектурно-містобудівної ради – це в Амур-Нижньодніпровському районі сквер по вулиці, в районі вулиці Вітчизняної, приблизна площа скверу один і сім гектара. Другий в Амур-Нижньодніпровському районі парк імені Кірова, площа одинадцять гектарів. Наступний Жовтневий район, парк Володі Дубініна, площа три і чотири гектари. І в Індустріальному районі парк Дружби, там площа вісімдесят вісім гектарів. Також наявні пропозиції депутата Таромського Явтушенка Олега. Він запропонував в районі вулиці Лікарняної, у них є сквер, приблизна площа два і дев'ять гектари, а також в районі вулиці Паркової, площа два і три гектари. Це стосовно тих ділянок, які можливо розглянути. За інформацією, наданою Департаментом корпоративних прав та правового забезпечення Дніпропетровської міської ради, перелік пам'ятник історії та монументального мистецтва в місті Дніпропетровську, які пропонуються до незанесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України у зв'язку з відповідністю вимогам закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Цей перелік схвалений науково-методичною радою з питань охорони культурної спадщини Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей та затверджений наказом Департаменту культури, туризму та національностей і релігій Дніпропетровської облдержадміністрації від тридцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сорок дев'ять. Перелік складається з п'ятдесяти шести об'єктів. Інформація про результати розгляду Міністерством культури України клопотання, яке подавалося Департаментом культури облдержадміністрації стосовно зазначених об'єктів, поки що до нас не надходило до міської ради. Ну, клопотання було, щоб виключити з реєстру, так названого. Ще п'ять пам'яток та пам'ятних знаків не є об'єктами культурної спадщини. Вони відповідним наказом Міністерства культури визнані такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток та, під, та підпадають під вимоги закону. Тобто там не, не потребується ніяких роз'яснень, все з ними визначено. Департаментом корпоративних прав та правового забезпечення Дніпропетровської міської ради проведено роботу з інвентаризації фактично наявних пам'яток та пам'ятних знаків. Так, загальна кількість складає сорок об'єктів, тобто з п'ятдесяти шести затверджених в наявності сорок шість, ой, сорок. По шести, які не підпадають, точніше не, не входять до реєстру, департаментом підготовлено відповідний проєкт рішення стосовно демонтажу цих об'єктів. Подальша організація та влаштування парку скульптур, ну, можливо, після остаточного визначення місця для його розміщення та виконання певних проєктних робіт. Ну, що, що собою буде представляти цей парк, як він буде розміщатись, таблички, монументи.
Тому пропонується для тимчасового зберігання надати доручення Департаменту комунального господарства, капітального будівництва міської ради розглянути питання організації місця складування на площах підпорядкованих підприємств. Ну, у мене, в принципі, все.
А де перелік узнать?
Перелік буде в комісії.
А оцих шість, які вже вирішено, можна їх назвати?
Зачитати?
Да.
Вони визначені ще з дві тисячі восьмого року. Тобто вони виключені з того реєстру. Зараз зачитаю. Так, перший це пам'ятник Кірову в Амур-Нижньодніпровському районі, вулиця Універсальна, біля головної прохідної. Тобто вони всі одним наказом від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі восьмого е, виключені, ну, визнані такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Другий – це пам'ятник Карла Марксу та Фрідріху Енгельсу, монумент, Індустріальний район, вулиця Столітова. Третій – пам'ятник Калініну, монумент, Ленінський район, вулиця Коксохімічна. Четверте – пам'ятник Леніну, Самарський район, вулиця Молодогвардійська, тридцять два, на території комбінату. П'ятий пам'ятник Леніну також, Самарський район, вулиця Сержанта Литвищенка, вулиця Лебедина, в дитячому комбінаті. І шостий – це будинок, в якому працював е, державний та політичний діяч Щербицький, на сам, ну, це меморіальна дошка. В Кіровському районі, проспект Кірова, два. Сама будівля є пам'яткою архітектури національного значення, а меморіальна дошка не є об'єктом культурної спадщини. Ну, остальные сорок можно ознакомиться. Все.
У вас все? Є запитання до Олександра Миколайовича?
Коли буде список цей опубліковано?
Он ожидает Министерство культуры ответа. Будет сорок, а может быть еще меньше.
А, тобто він ще розглядається?
Да, ну, було п'ятдесят шість. В наявності сорок.
Тобто вже шістнадцять цигани вже обробили.
Да. Уже меньше. Да. Еще неизвестно, сколько Министерство культуры может тоже отсеется. Может быть еще меньше.
А, тобто це не кінцева цифра.
Не кінцево.
Та може тоді.
А Калініних, получается, у нас аж три вместе, да?
Добре, дякую.
Калініних.
А может и больше.
Може, і більше.
Може і більше.
Добре, дякую. Сідайте. Сергій Іванович, будь ласка, вашу частину.